У Шкарівці згорів виробничий цех. Як повідомили у місцевій Де Ес Ен Ес, вогонь охопив будівлю площею тисяча квадратних метрів, а саме приміщення, де займалися виробництвом полімерних матеріалів та глини. Для ліквідації масштабної пожежі прибув сорок один рятувальник з Білої Церкви, Узина, Гребінок і дев'ять спецмашин. На приборкання вогню знадобилось понад чотири з половиною години. Причину встановлюють фахівці. Криміногенна ситуація у громаді така ж, як минулоріч. Про це повідомляє Білоцерківське РУП. Так, з початку року до поліції надійшло п'ять повідомлень про зґвалтування та дев'ятнадцять про тяжкі тілесні ушкодження. Також зареєстрували п'ять кримінальних проваджень про умисне вбивство, за якими досі триває досудове розслідування. Згідно зі статистикою, найчастіше злочини скоюють місцеві мешканці. Білоцерківці скаржаться на аварійний стан автобусної зупинки на вулиці Шевченка, тридцять три, що біля ліцею «Вектор» номер вісімнадцять. Її дах весь в дірках і не захищає пасажирів ні від дощу, ні від інших природних явищ. Уся конструкція давно не бачила ремонту, а деякі її частини поржавіли та навіть можуть бути небезпечними. Люди кажуть, аварійних зупинок у місті багато і чекають від влади вирішення цієї проблеми. Потребують нового покриття і тротуари.
Надзвичайно вона в жахливому стані, вона дійсно дуже пошкоджена. Як на мене, вона потребує дійсно ремонту, потрібно перекрити дах. І якщо можливо, було б непогано пофарбувати, тому що дійсно б хотілося, коли ти чекаєш на автобус, хотілося б відчувати себе в хорош-, в хороших умовах. Наприклад, якщо чи дощ, чи, чи можливо зараз сонце, можна було б сховатися в тіні. На жаль, зараз цього зробити не можна. На жаль, хотілося б це покращити.
Стан жах. жах. Це е, по всьому місту такої, мабуть, більше немає. І я надіюсь, що і школа, і городські власті приймуть правильне рішення і відремонтують її.
За словами начальника управління дорожнього господарства департаменту Ж К Г Олексія Погасія, реконструкцію зупинки вже внесли в пропозиції до бюджету. Якщо виділять гроші, її відремонтують до кінця року. У разі відсутності фінансування плануватимуть вже на наступний. Орієнтовна вартість ремонту зупинки становить триста тисяч гривень. Однак просто заміну полікарбонатного даху не розглядають, адже кажуть, що град знову його пошкодить.
У Києві на тролеї сталася трагедія. Трос над Дніпром, по якому спускався двадцятирічний хлопець, різко обірвався. Молодик впав у воду і потонув. Його тіло дістали рятувальники на наступний день. Ця ситуація змусила задуматись багатьох українців, зокрема і нас. Чи є таке ризиковане дозвілля законним та хто врешті несе відповідальність у разі нещасного випадку? Тож наша знімальна група дізналась, хто має відповідати за надійність, безпеку та як контролюють справність обладнання атракціонів у міському парку імені Тараса Шевченка. Канатна дорога, центрифуга та батути в парку імені Тараса Шевченка – одні з найпопулярніших розваг влітку. Щоб перевірити їх надійність, ми обійшли чи не всі атракціони. Відповідальні за центрифугу та човен коментувати стан обладнання відмовились, але показали документи про перевірку їх справності. За словами підприємців, її проводить раз на рік територіальний орган держпраці. А ось власник канатної дороги детально розповів, як контролює устаткування для екстремального відпочинку та наскільки воно безпечне.
Мотузка у нас використовується мінімум десять міліметрів товщиною. Це на розрив вона витримує дві тисячі сімсот кілограм. Тобто фактично з цим, з цим обладнанням ну, дуже важко, щоб щось відбулося. Але з плином часу воно втрачає свої фізичні можливості. Тому раз на два роки ми проводимо випробування. Сталевий трос, якщо взяти, ми використовуємо діаметр один сантиметр. На розрив там понад чотири тонни. Цього також дуже, дуже з великим запасом є відносно нашого, скажімо так, наших клієнтів.
Інструктор Олександр стверджує, щоранку обладнання особисто перевіряє. Також показує нам аптечку, де є перекис водню, бинт, знеболююче тощо. Але з його слів, майже нею не користуються через відсутність травматизму.
В кінці сезону ми знімаємо всі етапи, всі етапи знімаються, і перед початком сезону, це весною, ми їх перевіряємо, робимо нові, троса всі нові. Ми їх встановлюємо, спеціально закручуємо, щоб все було надійно, все безпечно, є гарантії на це. Страховки всі в нас хороші, нормальні, в нормальному стані. Ми їх також перевіряємо. Інструктор, який приходить на роботу, перевіряє все обладнання, яке в нас тут є.
Однак батьки кажуть, що орієнтуються на зовнішній вигляд та висоту. Тож якщо бачать, що є велика вірогідність впасти, то таких розваг уникають.
Ну, так як вона маленька і тут перший рівень складності не дуже високо, я до неї достаю. Плюс все рівно ж їй одягають і шолом на голову, і на карабіні чіпляють. Тобто в цьому плані, в принципі, можна довіритись. От якби вище було, то не знаю. Може б я тоді засумнівалась, наскільки гарно прикріплена сама конструкція до дерева.
От якщо взяти батут, це якщо він не спущений, значить він безпечний. Ну, ходила, вроді ніде не впала, то нормально було.
Ну, якщо людина не попробує все, що вона хоче, грубо говоря, ну, в мірах розумності, то вона нічого і не познає.
Дитина обирає, але дивимося, звісно, на безпеку, тому що вони тут більшість старих, і доски там гнилі, тому стараємося більш на такі безпечні водити.
Ні, ми дивимося теж, з ним рішаємо, що він може, що не може.
Згідно з законом України про охорону праці, за справність атракціонів несе відповідальність його власник. Він і повинен вживати заходи з безпечної їхньої експлуатації.
Отримання дозволу залежить від того, до якого класу саме от відноситься атракціон. Відповідно, дозволи видають Держпраці, як і Держпраці перевіряють саме справність атракціонів і в разі чого можуть накласти відповідні штрафи. А от, а в випадку, якщо це призвело до а, тяжких наслідків, як у випадку в Києві, то, звичайно, будуть відкриті кримінальні провадження, буде притягнення до кримінальної відповідальності. А, тому, в принципі, ну, це в інтересах, в першу чергу, суб'єктів господарювання перевірити, до якого класу відноситься його атракціон, і в разі чого отримати відповідні дозволи, щоб потім можна було захистити себе, в першу чергу, і відвідувачів. Також хочу е, зазначити, що е, у зв'язку з резонансною справою останніх, останнього тижня, де загинув відвідувач, я думаю, що е, будуть переглянути критерії проведення перевірок, тому що на час воєнного стану багато перевірок були м, відмінені.
Тож нещасний випадок у столиці, коли двадцятирічний юнак загинув внаслідок аварії на канатній дорозі, лише підтверджує, що контроль за екстремальними видами розваг має бути беззаперечним. Олена Бойко, Микола Дігтяр, Еспресо Біла Церква. Нагадаю, наші ефіри виходять щодня у всіх кабельних мережах Ростелеком, Воля Ларта і У Т два. Час незмінний о вісімнадцятій, двадцять першій, двадцять третій годині та вночі. Також підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах та тисніть дзвіночок на ютуб-каналі. Комунальне підприємство «Комунальник» планує підвищити тарифи на водопостачання та водовідведення. Тепер при наявності лічильника обліку води користувачі та бюджетні організації платитимуть двадцять п'ять гривень сімдесят дев'ять копійок за метр кубічний. За централізоване водовідведення при наявності лічильника мешканці та бюджетні організації платитимуть тридцять вісім гривень дев'яносто копійок. Підвищення цін аргументують тим, що збільшились витрати на заробітну плату, електроенергію, паливо, сантехніку та тариф на водовідведення білоцерків води. Нагадаю, комунальник надає послуги з централізованого водопостачання та водовідведення для населення селища Терезине.
У молодіжному центрі міста провели майстер-клас Art on D V Ds. Як ви зрозуміли, полотном стали диски, на яких присутні зобразили все, що забажали. За словами волонтерки центру та художниці Марії Гавриш, вона не вперше проводить творчі зустрічі для молоді, але цього разу вирішила проекспериментувати. Розповідає, на диск попередньо нанесли базу з акрилу, потім намалювали ескізи на простому папері і олівцем нанесли обриси на D V D. А наприкінці його розмалювали. Загалом на захід завітали двадцять людей. Зазначу, подібний майстер-клас у молодіжному центрі провели вперше.
Кожен для себе взяв ту ідею, яку він перед цим уявив собі в голові, придумав, або, наприклад, чимось надихнувся якоюсь чиєюсь роботою. Чим, ну, цікавість цієї роботи, бо кругова композиція. Там треба підлаштовуватись під те, щоб воно було вдало зображено, щоб намагатися, знаєте, по кругу робити його все. Їх можна поставити вдома, подарувати комусь. Це дуже таке, знаєте, миле нагадування про дитинство, <laughs> дитинство деяких людей. Ну, можливо, у нас тут молодь, дійсно, у якої ще не було, ну, яка не була в цьому періоді, але у багатьох, думаю, ще залишились десь вдома диски, які можна розмалювати, цікаво оформити і потім згадувати як те, що людина сама це створила, і це дуже дійсно важливо.
Дякую, що протягом цього вечора були разом з нами і довіряєте професійній журналістиці. На вихідних вас чекатимуть підсумки тижня, де ми зібрали найцікавіші новини громади. Я вкотре нагадую, якщо звучить сигнал повітряна тривога, варто пройти до найближчого укриття. Якщо немає такої можливості, перейдіть у приміщення без вікон і скористайтесь правилом двох стін. Бажаю вам мирних та спокійних вечорів у колі рідних.